Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Курс основи менеджменту. Лекція номер шість, яка називається «Планування як загальна функція менеджменту». На минулій лекції ми розглядали загалом функції менеджменту. На наступних лекціях ми будемо зупинятись на кожній функції окремо. Ця лекція присвячена плануванню. Поки що не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Почнімо! Планування – це необхідна передумова успішної реалізації будь-якого ділового починання організації. Як загальна функція управління, планування є процесом підготовки на перспективу рішень про те, ким, як, коли повинно бути розроблено. Планування – це процес формування місії та цілей організації, вибору специфічних стратегій для визначення та утримання необхідних ресурсів та їх розподілу з метою забезпечення ефективної роботи організації у майбутньому. На першому етапі планування формується головне завдання організації – її місія. Місія визначає мету, цінності та напрямки діяльності організації і є основою формування стратегічних цілей. Стратегічні цілі і стратегічні плани є підставою для розробки всього комплексу планів, які розробляються в організації. Організації розробляють багато різних планів. Загалом це стратегічні, тактичні та оперативні. Стратегічний план – це генеральний план, який містить рішення щодо пріоритетів та послідовності дій, необхідних для досягнення стратегічних цілей. Такі плани розробляє рада директорів та менеджери вищого рівня. Зазвичай ці плани мають довготривалі перспективи і складаються на термін від п'яти років і більше. Тактичний план націлюється на виконання частини стратегічного плану. Такі плани задіюють вищі та середні рівні менеджерів та мають дещо коротші терміни і конкретний об'єм планування. Складаються на термін від одного до п'яти років. Стратегія зосереджує уваги на ресурсах, середовищі, місії, тоді як тактика стосується переважно людей та їхньої діяльності. Оперативні плани сконцентровано на виконання тактичних планів для досягнення оперативних цілей. Їх розробляють менеджери середнього та нижчого рівня. Ці плани мають короткотермінові об'єкти та досить вузьку сферу прикладання. Кожен з них охоплює невелику сферу діяльності. Складається на термін від одного року.
Організація розробляє різноманітні типи оперативних планів, які допомагають досягати оперативних цілей. Загалом є два типи планів одноразового використання та три типи постійних. План одноразового використання розробляють для виконання дій, які не будуть повторюватись у майбутньому. Найвідомішими формами такого плану є програма та проект. Програма – це план багатьох заходів. Вона може складатися із визначених процедур, потрібних для запровадження нової лінії або продукту, відкриття нової фабрики чи зміни місії фірми. Проект подібний до програми та менший за сферою впливу та складністю. Він може бути складовою програми або ж відосібленим планом. Проекти – це також плани, які застосовуються для запровадження нового продукту чи додавання нової характеристики до вже відомого. На відміну від плану одноразового використання, постійні плани використовуються для діяльності, що повторюється періодично протягом певного проміжку часу. Постійні плани можуть забезпечувати підвищення ефективності завдяки деталізації процесу ухвалення рішень. Є три типи постійних планів. Це політика, тобто визначення загального курсу дій, стандартна операційна процедура та правила і інструкції. Політика є найузагальнішим типом постійних планів. Вона відображає ставлення організації до конкретної проблеми чи ситуації. Університетське керівництво може запровадити таку політику, що дозвіл на навчання даватимуть тим бажаючим, хто набрав певний мінімум балів на тестуванні. Політика відображає і те, як враховуються винятки. Стандартна операційна процедура конкретніша, ніж політика, оскільки визначає кроки, які потрібно зробити в конкретних умовах. Правила та інструкції описують, як саме конкретну дію треба виконати. Їх використовують для ухвалення рішень у різноманітних ситуаціях. Розглянемо етапи процесу планування. Перше, дуже важливе, це визначення місії та цілей організації. Згідно із визначенням менеджменту, усі зусилля організації мають бути спрямовані на досягнення цілей. Той, хто хоче досягати мети, повинен її знати. Лише мистецтво вибору, формування правильної мети, процесу її реалізації, включаючи оцінку і її досягнення, притаманне професійному керівнику.
Місія переводиться з латинського як місіо – це доручення. Це головна загальна мета організації, яка визначає причину її існування. Місія організації деталізує статус фірми і забезпечує напрями та орієнтири для визначення цілей та стратегій на різних організаційних рівнях. Формування місії повинно охоплювати наступне. Призначення організації з точки зору її конкретного виду діяльності в умовах конкретного ринкового сегменту, робочі принципи фірми по відношенню до зовнішнього середовища організації, цінності, в які вірить ця організація, основні напрямки, орієнтири, до яких прагне організація. Також переваги організації, котрі виділяють її серед конкурентів і вказують на нові, кращі або більш оригінальні шляхи задоволення потреб споживачів. Цілями організації називають загальні довгострокові орієнтири. Це те, до чого прагне чи чим займається персонал організації. Стратегічними цілями називають поставлені менеджерами вищого рівня в організації, які концентрують увагу на загальних питаннях. Тактичні цілі ставить середня ланка менеджменту організації. Вони передбачають, які дії потрібно виконати для досягнення стратегічних цілей, які вони ж і забезпечують. Оперативні цілі визначає нижча ланка менеджерів. Вони пов'язані з короткостроковими завданнями, які необхідні для виконання тактичних цілей. Цілі охоплюють усі сфери організаційного, виробничо-господарського, економічного функціонування організації. Залежно від економічного стану, етапів життєвого циклу організації, її цілями можуть бути продуктивність, ринки, ефективність, рентабельність, продукція, продуктивність, фінансові ресурси, виробничі потужності, будівлі та споруди, інновації, організаційні зміни, трудові ресурси, соціальна відповідальність та багато-багато іншого. Всі цілі мають базуватись на таких основних вимогах: бути конкретними, бути реальними, бути гнучкими, бути контрольованими, бути гласними, бути визнаними. Вони мають бути чітко сформовані в письмовій формі, вони мають бути стимулюючими. Наступним етапом процесу управління є аналіз зовнішнього і внутрішнього середовища організації. Після встановлення місії та цілей організації, керівництво організації починає роботу із стратегічного планування. Першим кроком у цьому напрямку є зовнішнє та внутрішнє середовище.
На цьому етапі використовують такі методи дослідження, як порівняння, експертні оцінки, системний аналіз, статистичні і соціологічні методи дослідження, визначення сукупної думки тощо. Оцінка і аналіз факторів зовнішнього середовища полягає в дослідженні факторів прямого і непрямого впливу. Прямий вплив, наприклад, це постачальники ресурсів, споживачі продукції та послуг, регулярні нормативні акти державних е, установ, законодавчі і виконавчих органів, конкуренти, громадські установи, власники. До непрямого впливу належать стан економіки, економічні фактори, міжнародні фактори, політичні обставини, науково-технічний прогрес, соціально-культурні фактори і екологічні фактори. Оцінка і аналіз факторів внутрішнього середовища передбачає вивчення стану факторів внутрішнього середовища організації, таких як працівники, цілі, технології, завдання, структура та ресурси. Це здійснюється шляхом дослідження стану фінансів, обліку, нормування та оплати праці, культурного рівня організації, використання робочої сили тощо, а також можливості організації на ринку. Однією з найпоширеніших методик оцінювання зовнішнього і внутрішнього середовища організації є СВОТ-аналіз. СВОТ – це абревіатура з перших англійських слів: сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози. СВОТ-аналіз полягає у з'ясуванні сильних та слабких позицій організації, виявлення можливостей та загроз зовнішнього середовища, визначення експертним методом сили їх впливу на діяльність організації. Оцінка сильних і слабких сторін зосереджує увагу на внутрішніх умовах роботи організації, тоді як оцінка можливостей та перешкод потребує аналізу середовища, в якому перебуває ця організація. Сильними сторонами організаціями є досвід та вміння, які мають змогу організації забезпечити досягнення поставлених цілей. Слабкими сторонами організації є досвід та вміння, які не сприяють вибору і втіленню стратегії, потрібної для виконання місії організації. Організація має два шляхи вирішення проблем слабких сторін. По-перше, вона може робити інвестиції, щоб отримати перевагу, необхідну для виконання місії. По-друге, може змінювати місію так, щоб її досягти за допомогою досвіду та вміння, які організація вже має. Можливості організації – це умови середовища, які забезпечують досягнення високого результату.
Загрозами для організації можуть бути умови середовища, які ускладнюють досягнення високих результатів, навиків і вмінь. Наступним етапом є розробка стратегії. В основі стратегічного планування закладена стратегія. Для фірми стратегія – це детальний, всебічний, комплексний план, набір дій та рішень для досягнення цілей фірми, що розробляється та приймається керівництвом. Стратегія здебільшого розробляється найвищим керівництвом, але її реалізація передбачає участь керівників усіх ланок організації. Залежно від рівня управління, на якому розробляється стратегія, розрізняють такі як корпоративну, портфельну, ділову, функціональну, ресурсну, оперативну стратегію. За стадіями життєвого циклу організації розрізняють стратегії зростання, стратегії стабілізації, стратегії скорочення. За термінами реалізації розрізняють довгострокову, середньострокову та короткострокову. За функціональною ознакою розрізняють маркетингову, фінансову, торгівельну, соціальну та екологічну. За характером поведінки на ринку розрізняють активну та пасивну стратегію. Зупинимось на цих стратегіях більш детально. Активна, тобто наступальна експресивна стратегія, характеризується, по-перше, диверсифікацією, тобто постійним розширенням діяльності фірми. Друге – це технологічною орієнтацією, тобто фірма розробляє нову продукцію, а потім оцінює можливості ринку. І третє – це наступальністю, тобто бажанням випередити конкурентів у випуску та продажу нової продукції. Пасивна стратегія характеризується, перше, концентрацією діяльності фірм на визначеній сфері, друге – ринковою орієнтацією, тобто фірма спочатку вивчає запити споживачів, а потім визначає технологічні можливості для розробки того чи іншого товару, який може задовольнити ці запити. І третє – оборонною, тобто фірма захищає свою частку ринку шляхом оновлення продукції у відповідь на дії її конкурентів. Поговоримо про чинники стратегічного планування. Джон Зіммерман говорить, що при зменшенні ресурсів, наявні світової конкуренції та зростанню витрат навіть найбільш ефективна організація не може довго витримати без якісного стратегічного планування.
В ефективному менеджменті для вироблення стратегії ґрунтовних рішень відіграють роль десять чинників. Спробуємо їх запам'ятати. Перше – це пошук нових ринків. Друге – це збільшення та приріст виробництва. Третє – це вироблення нових продуктів та послуг. Четверте – це вироблення раціональних технологій. П'яте – це покращення якісних параметрів продукції. Шосте – це покращення сервісу для споживача. Сьоме – це удосконалення форм продажу. Восьме – це покращення методів розповсюдження. Дев'яте – це наявність нових природних ресурсів. І десяте – це скорочення термінів повернення капіталовкладень та зростання прибутку. Концепція ґрунтовних рішень вчить, що професіонали, які безпосередньо пов'язані з будь-якою роботою, знають про неї набагато більше, ніж знає головний керівник. Тому треба максимально використовувати їх світлий розум і золоті руки. Поговоримо про загальну характеристику бізнес-планування. Важливим напрямом планування в організації є формування бізнес-плану. Бізнес-план – це такий документ, що містить систему заходів чи програму дій, пов'язаних часом і місцем реалізації, узгоджених з метою і ресурсами та спрямованих на отримання прибутку на засадах реалізації підприємницького проекту. Він є необхідним для багатьох суб'єктів економічної діяльності, підприємця як орієнтир в його діяльності та майбутніх компаньйонів і співробітників, яких передбачається залучити до цієї справи, також банкірів та інвесторів, чиї послуги передбачені в процесі реалізації проекту, та найманих менеджерів при здійсненні ними керівних функцій. До функцій бізнес-плану належить всебічне інформування про підприємництво, передусім про мету його діяльності, стабільність і ефективність, також характеристика особливостей виробничого процесу на підприємстві, всебічна характеристика товарів та послуг, крім цього, обґрунтування прогнозу розвитку виробництва і підприємництва та його конкурентних позицій, обґрунтування прогнозу розвитку виробництва і підприємництва на його конкурентні позиції, а також комплексне дослідження ринку, відповідних товарів та послуг. Бізнес-план охоплює дев'ять розділів. Перший – це вступ, тобто загальна характеристика майбутньої діяльності. Друге – це характеристика продукції та аналіз ситуації у сфері майбутньої діяльності.
Наприклад, основні параметри, технічні характеристики продукції, відмінності її від інших видів продукції у конкурентів, фотографії майбутніх видів продукції, малюнки або дизайн, ціна, собівартість, можливий обсяг виробництва, очікуваний прибуток, поточна ситуація у сфері діяльності, тенденції її розвитку. Третє – це оцінка ринку збуту і конкуренції, тобто покупців, конкурентів, споживачів, виробників аналогічних товарів, умов та обсягів продажу, доходів, механізмів запровадження виробництва нових моделей, технічний сервіс та витрати на рекламу. Також це характеристика продукції конкурентів або ринок цін на ринку і в конкурентів, способи отримання інформації про конкурентів. Четверте – це стратегія маркетингу. В неї включено систему розповсюдження і канали збуту товарів, тобто сегментація, ціноутворення, реклама, методи стимулювання продажу, організація обслуговування клієнтів, формування громадської думки про товари, також способи продажу товарів та прогнози збуту нової продукції. П'яте – це план виробництва. В нього включ-, включаються такі поняття, як характеристика виробничої бази, виробничого процесу, виробничі площі та потужності, інформація про порядок отримання сировини, матеріалів, комплектування, наявність кооперації, спеціалізація, обладнання, технології, виробнича схема підприємства, оцінка витрат на виробництво, в тому числі витрати на утилізацію відходів, якщо вони необхідні для вироблення, е, продукції. Шосте – це організаційний план. В нього включається організаційна структура управління, розподіл обов'язків, делегування повноважень, е, персонал, е, оплата праці, дані про партнерів, суміжників, пос-, посередників, пайовиків, акціонерів, їх відповідальність за результати діяльності. Сьоме – це юридичний план, тобто форма підприємництва, форма власності, правовий статус підприємництва, участь в об'єднаній організації та наявність дочірніх структур. Восьме – це оцінка ризику і страхування. Слабкі ланки в організації, види і джерела ризику, оцінка ймовірності появи нових технологій та альтернативних стратегій, а також заходи щодо зменшення ризику, вибір страхової фірми тощо. Дев'яте – це фінансовий план. В нього включається прогноз обсягів реалізації, прогноз доходів, прогноз витрат, баланс грошових витрат та надходжень. Також складається таблиця доходів і витрат, розраховується сумарний прибуток, загальновиробничі витрати і планується чистий прибуток. Крім цього, проводиться зведений баланс активів та пасивів.
Крім цього, графік досягнення беззбитковості, тобто точка самоокупаємості, джерела використання коштів, засоби розширення підприємства, кредитування, якщо це можливо і якщо це потрібно, та акціонування. На титульній сторінці бізнес-плану, як правило, вказують назву та адресу організації, дані про засновників, сукупність і кошторис вартості проекту, межу секретності та інше. А в додатках подають копії контрактів, ліцензій, листів та інші документи. На сьогодні у мене все. Рада була бачити вас на цій лекції. Зустрінемось на наступній. А поки що не забудьте підписатися, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.